Е, Чи думали ви щ- до е, матчу, що е, Галатасарай отримає пуан, е, бал?
Ви знаєте, ми, ми налаштовуємося кожну гру. Дякую, перше запитання. Ми виходимо на кожну гру, аналізуючи дії суперника, намагаємося е, е, зробити свої е, налаштування на, на гру і прагнемо в будь-якій грі, в будь-якій грі грати максимально на результат. Так, тактика, стратегія може відрізнятися в залежності від суперника, ситуації, обставин. Але на кожну гру ми виходимо і намагаємося грати на максимально, максимально на результат.
Ви е, мали зараз рахунок три три. Коли починався перший тайм, рахунок був два нуль. Е, як ви війшли в другий тайм? Е, с- два один, по-моєму, так? два один, так. Як ви війшли в другий тайм, з якими відчуттями, з якими е, думками?
По перерві ми зробили дві заміни. Ми чудово розуміли, що вони мають посилити нашу гру, десь більш стабілізувати в центрі і за рахунок індивідуальної якостей Андрія Ярмоленка додати, розуміючи його там впевненість, досвід, ми виходили, безумовно, з великим бажанням забити ще.
Пане Олександре, в перерві матчу ви зробили дві заміни, випускаючи Піхальонка та особливо Ярмоленка. Ви згодні, що це був ключовий момент матчу, і після цих двох замін повністю змінився малюнок гри у другому таймі?
Безумовно, безумовно, гравець, який виходить на заміну, забиває два м'ячі. Це говорить про те, що це була вдала заміна. І Олександр виконав кутовий, який скоротив рахунок. Після його подачі Андрій Ярмоленко забив гол. Тому це важливі заміни, але в нас, я, я повторюю своїм гравцям, і вони мають це розуміти. У нас є стартовий склад на гру. Враховуючи багато моментів, багато об'єктивних, суб'єктивних і деталей, але у нас обойма, яка складається з двадцяти восьми-тридцяти гравців, і кожен в будь-яку, будь-який момент має бути, має бути готовий вийти на футбольне поле. Дякую всім, дякую Стамбулу, гарного вам тихого і спокійного вечора. Слава Україні!